Рада вітати тебе на каналі Інеси Моргунової, моя прекрасна атлетка або атлет. Сьогоднішнє тренування буде присвячено диханню. Я його називаю антинабряковим, оскільки діафрагма є головним насосом нашої лімфи. Якщо ви подивитесь на карту лімфатичної системи і побачите, що найбільше її скупчення, найбільше скупчення лімфатичних вузликів знаходиться саме на суглобових ділянках, а це, наприклад, зона пахви, і тут є набряк, якщо ви не розминаєте і не розкриваєте грудний відділ, в зоні колін, і ви бачите м'які набряклі колінки, якщо вони нерухливі, набряклі стегна або сідниці, якщо у вас зажаті кульшові суглоби і ви багато сидите. Наприклад, і діафрагма, вона також, якщо спазмується, якщо вона зажата, не рухається, ви будете 100% набрякати, у вас буде набряклий живіт, буде випадаючий животик, буде важке дихання, і ще ви будете доволі стресовою людиною, тому що, ймовірніше за все, із напруженою спазмованою діафрагмою ви дихаєте неправильно, поверхнево і надто швидко. Тому попрацюємо з диханням і завершимо п'ятихвилинною руханкою на грудину. Така розтяжка, стретчинг буде верхньої частини тіла. Більше комплексів є в ось цих плейлистах на моєму YouTube. Залишай комент, вподобайку, відмічай мене в сторіс, це буде завжди приємно, надихаючи для мене, вас і оточуючих. Для тренування вам знадобиться м'ячик. Якщо немає м'ячику, можна взяти зв'язку зі шкарпеток. Візьміть шкарпетки, складіть їх в таку кульку або просто візьміть декоративну диванну подушку, щоб вона була такою м'якою і не надто великою. Ми ставимо подушку або м'ячик на реберні дуги з правої сторони, а плечем своїм, відповідно, їх прижимаємо. Прижимаємо м'ячик до себе. І зараз виконуємо повільний вдих, відчуваючи, як ребра розсовують, да, роз'їжджаються по сторонах, виштовхуючи м'ячик в сторону. На видиху здуваються. Ми робимо повільний вдих на раз, два, три, чотири, видих, 4, 3, 2, 1. Ваші плечі не мають задиратись вверх, вони тягнуться постійно вниз. І ви, якщо звернете увагу сюди на м'ячик, бачите, мої ребра виштовхують м'яч на периферію. І це відбувається за рахунок того, що діафрагма їх виштовхує. Вона настільки об'ємно рухається, вона не спазмується і дозволяє якісно качати лімфу. Також стимулювати м'язи животу. Видих, додаємо шиплячий видих, повторюємо за мною, вдих через ніс. Раз, два, три, чотири, шиплячий видих. 4, 3, 2, 1. І ще вдих. Раз, два, три, чотири, видих, 4, 3, 2, 1. О, нахилились в ліву сторону і м'ячиком, якщо у вас була подушка чи шкарпетка, то кулачком постукали по ребрах з правої сторони. По ребрах з правої сторони, спереду, збоку, ззаду, по лопатках. Так, 3, 2, 1. І тепер з лівої сторони нахилились в правий бік і м'ячиком постукали по ребрах з лівої сторони. Не пропускаємо цей момент, вам може здатися, що це якась дурня, що це не працює. Ми зараз дійдемо до релізу діафрагми, до її розслаблення, поки що трошки роздихаємось. 2, 1. Поставили м'яч або подушку з лівої сторони, ваші ребра прижимають його, рукою затискаємо і робимо вдих на раз, 2, 3, 4. Шиплячий видих через 4, 3, 2, 1. Сидимо рівно, підборіддя паралельно підлозі, але при цьому рівно не означає гіпервиштовхуючи. Да? Нейтрально сидимо. Вдих, раз, два, три, чотири. Плечі не рухаються. Якщо ви будете дихати плечима і задирати їх доверх, то у вас буде спазмуватися і напружуватись шийний відділ. Нам це не потрібно. І ще вдих, раз, два, три, чотири. Видих, 4, 3, 2, 1. І вдих, раз, два, три, чотири. Видих, 4, 3, 2, 1. Прибрали м'ячик, поставили тильну частину долоні на задню лінію реберних дуг. І робимо такий самий вдих. Раз, два, три, чотири. Тильна частина більш чуттєва, і ви відчуваєте, як ребра ззаду торкаються і розсовують ваші долоні. Видих 4, 3, 2, 1. І ще вдих. Раз, два, три, чотири. Темп дихання має значення. Чим довше буде ваш видих, тим більше розслаблюючий ефект ви отримаєте. І заспокійливий вдих. Раз, два, три, чотири. Видих тепер довше. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останній вдих. Раз. Відчуваємо, як долоні роз'їжджають. 3, 4, видих 4, 3. При цьому дихання має бути спокійним. Не треба вдихати ось так, ніби ви задихаєтесь. Такого нам не потрібно. Тепер реліз діафрагми, дуже класна штука. Зручно буде, якщо ви сядете на диван або на стілець, або станете от в таку позицію на колінах, сідниці на п'ятках. Поставте тильну частину долоні на свій живіт, саме тильну, ось цю, костяшки, ось так. Треба трошки їх викрутити. Мені потрібно, щоб кінчики ваших пальців торкались нижньої лінії реберних дуг. Ви робите вдих через ніс і видихаєте через рот, згинаючись в грудині, згинаючи живіт. Ваша задача відчути, як ваші пальці занурюються, да, погружаються вверх під ребра. Подивіться на мою руку, на мої пальчики. Ось це мої ребра. А ось це долонь, яку я поставила на живіт. І мої пальчики, мої пальці, які на животі, мають вверх ось так понуритись і пробити ніби діафрагму. Тобто не в живіт, не в органи штовхайте, а вверх по напрямку до діафрагми. Поїхали, вдих і видих. Розігнулися. Ще раз вдих через ніс і видих. Якщо у вас, дівчата, нігті, то поставте долоні ось таким чином, боком, мізинчиком, стороною мізинця. Вдих і ще раз вдих і ще раз вдих і видих. Прекрасно. Тепер ми залишаємось в четвереньках, виводимо рівні руки перед собою, таз тримаємо над колінами, грудину опускаємо вниз на підлогу. Ваші рівні руки витягуються перед вами, і ви ніби прагнете подовжити і розім'яти ваш грудний відділ. Долоні візьміть в замочок і заводьте передпліччя за маківку на видиху. І ви відчуєте, як у вас від ліктя до плечового суглобу відбувається таке розтяжіння. На видиху 4, 3 рази, 2, 1. Прекрасно, долоні витягуємо перед собою, хребенець за хребенцем, розкриваємося, навалюємо вагу тіла вперед на зап'ястя, відтискаємось в ліктях і штовхаємо таз назад. Шию, будь ласка, ось так не запрокидуйте, тримайте її внизу, щоб шийний відділ був завжди продовженням вашої лінії хребта. І знову вперед, ви надули лопатки, мені треба, щоб лопатки роз'їхались на периферії корпусу, на периферії вашого тулубу. Тепер ви можете їх звести і направити поближче до лінії хребта і виїхати знову назад. І ще раз два вперед. Один. Прекрасно. Тепер ліве коліно підтягніть до правого зап'ястя. І ви опинитесь в позиції ЗЦ або позиція русалки, як ми її називаємо. До речі, з цього положення можна робити багато вправ на мобільність кульшових суглобів. Такі руханки ви знайдете в описі під цим відео або в оцих плейлистах. Праву долонь поставили на потилицю, ліва долонь в опорі. Зараз уважно ми продовжимо дихальні техніки. Права долонь прям під хвостиком у вас стоїть, тобто не біля вуха ось так, а прям ближче до лівого вуха. І на видиху ви робите ротацію у правій половині грудного відділу, ніби ви прагнете праву половину приклеїти до лівої. Ніби це дві сторінки книжки, які ви хочете ось так скласти. Обов'язково вдихаємо через ніс, видих, видих, видих і не провалюємось в лівому плечовому суглобі. Бо тут є такий соблазн, ось так його завалити і викрутити. Ви не робите ані першого, ані другого, і не провалюйтесь в нього, і не викручуйте. Уявіть, що ліва долонь постійно штовхає килим від себе. І вдих. Зараз ключове – це дихати повільно. Видих, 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 вдих, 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 вдих. Не шиєю, не головою це робити, а правою половинкою грудини. Видих, вдих. І ще раз видихаємо. 3, 2, 1. І вдих. Раз, 2, 3. І видих. 3, 2, 1. І вдих. Раз, 2, 3. І ще раз видих, видих, видих. І вдих. Раз, 2, 3. І останній видихаємо. Лопатки роз'їжджаються одна від одної. І вдих, ви розкривайтесь. Піднімаєте таз вверх, опускаєте праву долонь на підлогу і прибираєте ліве коліно від себе, залишаючись, опиняючись в четвереньках. Праве коліно підводите до лівого зап'ястя, опиняєтесь в позиції ZZ знову. Тепер у вас спереду лежить права нога, ззаду ліва. Долонь ліва на потилицю, праве передпліччя, правий лікоть прямий, права долонь в опорі. Поїхали. Видих, видих, видих через ніс і вдих, вдих, вдих. У вас тут на видиху діафрагма підтягується і виконує насмоктуючий ефект, вона як вантус працює. Згадуємо, як вантус з водою працює, він штовхає воду вниз, там де слів, да? Слів у раковині. І насмоктується собою, коли ми його підтягуємо. Так і діафрагма працює. Поїхали, видих, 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 видих і вдих, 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 плечики від себе тягнемо до лопаток, видих, видих, видих і вдих.
Вдих, вдих і останній видих, видих, видих. І за рахунок того, що у вас ротація відбувається, діафрагма на скрутці підтягується, глибше активуючи м'язи поперечні та косі. І останній видих, видих, видих і вдих, вдих, вдих. Підняли таз вверх, ліва рука тягнеться до стелі, опускаємо її вниз на підлогу і прибираємо праве коліно від себе. Хребенець за хребенцем розкрились, ліву стопу виводимо перед собою, праву долонь і ліву на потилицю і розвернулись до мене. Розвернулись до мене або від мене, як ви там стоїте. Бокове згинання в лівий бік виконуємо, тобто лівий лікоть тягнеться до лівого коліна. Робимо перекат, розвертаємось тепер протилежним боком і лівим ліктем, дивлячись вверх, підіймаємось. Знову виконуємо ротацію в правий бік. Лівим ліктем тягнемось вниз, тепер правий лікоть тягнеться вниз і підіймаємось вверх через протилежну бокову поверхню. Знову розвернулись через праве плече. Лівим ліктем тягнемось вниз, правим вверх, тепер правим вниз і лівим вверх. Чудово. Змінили сторону, ліве коліно в опору, права стопа перед собою. Ми розвертаємось в ліву сторону і правий лікоть тягнемо вниз до правого коліна через низ, робимо скрутку, ротацію і підіймаємо себе ніби правим ліктем. Вдих через ніс. Ось тут вдих, ось тут видих через ніс, ротація. Підйом знизу вверх. Повільний вдих, вдих, вдих. Опускаємось і все ще один вдих. І все ще видих. І тепер видихаємо, видихаємо. І довгий, довгий, довгий видих. І ще раз розвертаємось на вдиху. Опускаємось все ще на цьому ж вдиху. І розвертаємось на видиху. 2, 1. Прекрасно. Поставили праве коліно в опору, долоні вивели по сторонах, скруглились у грудному відділі, долоні поставили перед собою. І тепер уявіть, що ви долонями хочете штовхнути килим від себе. І підтягнути до себе для того, щоб розігнутися у грудному відділі хребта. Якщо гомілки втомлюються ось так сидіти, поставте подушку стопи на підлогу, да? Подушечкою і пальцями, тобто не тильну частиною триматись. І ще раз штовхаємо долонями килим від себе і розгинаємось до себе. Штовхаємо долонями килим від себе, щоб скруглитись у грудному відділі хребта. І підтягуємо долонями килим до себе, щоб розігнутись. І ще раз скругляємось у грудному відділі хребта. І розгинаємось у грудному відділі хребта. Ще раз згинаємось у грудному. І розгинаємось. Остання вправа. Розімнемо трошки м'язи плечей. Поставте долоні тильною частиною на поперек. Ось так. І тепер уявіть, що ви лікті хочете перед собою ось так звести. При цьому плечі не задираємо до вух, тягнемо їх вниз. І ніби ви прагнете два ліктя один до одного підтягнути на видиху. 4, 3, 2, 1. Розтерли долонями ось так ребра.
Опускаємось в позицію сидячи. Робимо вдих тепер одночасно розсовуючи дві сторони реберних дуг, так як ми робили з м'ячиком на початку. Поїхали вдих. Раз, два, три, чотири. Видих 4, 3, 2, 1. Вдих. Раз, два, три, чотири. Плечі від себе. Видих 4, 3, 2, 1. І останній вдих. Раз, два, три, чотири. Видих 4, 3, 2, 1. М'ячиком розминаємо грудні м'язи від ключиці до плечового суглоба. Якщо м'ячику нема, то кулачком ось так пальчиками розминаємо і слухаємо мене інструкції, як виконувати ці техніки. Дихальні техніки – просто усвідомлене діафрагмальне дихання, плюс реліз діафрагми, коли ми її масажували і проникали пальцями під реберні дуги, не в живіт, а вверх під діафрагму, під реберні дуги по напрямку до голови ніби. Ви можете виконувати щодня буквально по 30 секунд реліз діафрагми, більше не треба, в 2-3 заходи буквально. І усвідомлене діафрагмальне дихання по 3-4 хвилини щодня обов'язково, також накладаючи цей паттерн на усі вправи, де активується живіт. Змінили сторону і слухаємо далі. Тобто вам треба перевчити нервову систему дихати таким чином, щоб дихання відбувалося діафрагмою, а не шиєю, і не було зажатим. Тоді у вас буде стимулюватись м'язи животу, це по-перше, він завжди буде підтягнутий, тоді буде якісно працювати насос головний лімфи і не буде у вас набряків, і ви будете завжди спружною підтягнутою шкірою, і все непотрібне з організму через лімфу буде активніше виводитись. Тому і косметичний, і оздоровлюючий ефект мають значення. Прибрали м'ячик, зробили вдих через ніс, витягнули долоні над головою, на видиху через ніс також опустили вниз, подякували собі за виконану роботу. Додаткові інструкції і нагадування, шпаргалку про дихання читайте в описі під цим відео, робіть відмітки і, звісно, вступайте в онлайн-клуб щоденних тренувань «ФІТНЕС для всіх». Це щомісячний онлайн-клуб, щомісячний проєкт, в якому тренування скомпоновані за правильною гармонійною системою по різних рівнях, в якому є чат підтримки зі мною, відповідаю на ваші питання, розбираю тарілки, розбираю харчування, даю додаткові теми про здоров'я, тіло, мотивацію, постановку цілей. Коротше, прокачуємо і мислення, і тіло. Старт щомісяця 1 числа і реєструватись можна на сайті вже зараз. Тому чекаю на тебе, моя прекрасна атлетка.